І так, друзі, всім привіт! На зв'язку знову я, Річард, та що я сьогодні вам хочу сказати? Сьогодні я вам хочу просто показати свою схему, як просто отримати мінімум 30 тисяч гривень на монобанк та завжди в своїй кишені мати ось такі гарні пачки. Тому що я вам можу сказати, затягувати не буду, розібратися зможе абсолютно кожен. Тому перед тим, як я все тобі повідомлю, переходь також в мій телеграм-канал, там дуже багато інформації. Тому що я тобі можу сказати, зараз все покажу. Переходимо до комп'ютера. І так, хлопці, всім ще раз привіт. Ось ми вже перейшли з вами на мій комп'ютер, тому ще раз вам нагадую, переходьте до мого телеграм-каналу, ссылка буде у нас в коментарях під цим відео. Тут дуже багато інформації та наша безкоштовна стратегія, по якій ми працюємо у текстовому форматі. Тому що я вам можу сказати, поїхали. Торгуємо ми з вами на брокері Pocket Option. Це і є нашою схемою. Це саме надійний брокер, який зараз, ну, на мою думку, тільки є, а інших я не знаю. Наша схема. Обираємо валютну пару. Далі переходимо на інвестінг та пишемо назву цієї валютної пари. Ось вона в мене є тут в предложених GBP AUD. Теханаліз, одна хвилина, активно покупати. І тиснемо на активно покупати, саме так, як нам і каже наша стратегія. Але ж я трохи не встиг зайти там, де мені треба, але ж навіть при цьому в нас йде поки дуже впевнений плюс. Повинно було заходити звідси, але ж я там не встиг буквально на 2-3 секунди. Але ж навіть при цьому ми встигли зайти так, як треба. До кінця цієї угоди у нас ще 35 секунд. Чистий прибуток з цієї угоди у нас буде 106 доларів, тому що саме на цю угоду зараз дуже маленький процент виплати, 50% всього, тому треба обирати інші, але без підпису OTC. Я просто вирішив зайти сюди, тому що мені сподобався тренд графіку тут. До речі, про теханаліз весь, про всі побудови ми з вами поговоримо у наступному відео, тому що це є також дуже важливим моментом. Друзі, ось це і є найкращим способом заробітку. Я присвятив цьому дуже багато відео, тому це один із самих таких впевнених плюсів, який в нас був за саме цю торгову сесію, тому що це лише перша угода в нас. Шукаємо далі, давайте AUD JPY. Саме так, друзі, ми і торгуємо і заробляємо кошти. Так, за одну хвилину чистими 4 тисячі гривень, що я вам можу сказати. Так, теханаліз, одна хвилина, активно продавати. І на 200 доларів заходимо активно продавати. Та дивимося вже за відпрацьовкою іншого нашого сигналу на нашій іншій валютній парі. Тому попереду у нас ще 50 секунд, отже, з цієї угоди ми зайшли на 200 доларів, чистий прибуток у нас буде 162 долари. Так як процент виплати в нас тут 81%. Тому ось такі справи. До речі, по виводу коштів ніколи ніяких проблем немає. Тисніть от сюди і зараз вам покажу все.
Обираєте те, що вам тут комфортно, як вам потрібно, вбиваєте суму та свій тезер. І ось так от ми виводимо кошти. Так, давайте подивимося, що у нас. Поки у нас графік йде догори, але ж зараз я вам покажу свою стратегію. Буває таке, що інколи ми, ну, як ми бачимо, з цієї точки, це, мабуть, звідси був сигнал, і воно пішло так, як нам треба. Але ж я зійшов чуть-чуть пізніше. Але ж зараз у нас показує також активно продавати, тому ми подвоїмо суму нашої угоди та заходимо, я буду заходити на цю ж валютну пару, вже на 400 доларів, тому що хочу перекрити минулий мінус. Коли в нас заходить в один мінус, ми з вами помножуємо суму нашої угоди на двоє та перекриваємо ту угоду. Я вирішив зайти на ось цю також валютну пару, тому що в нас пише тут також активно продавати, та я сам бачу, що, ну, мабуть, звідси воно повинно відбитися, та зараз я поставлю горизонтальну лінію. Ну, ось саме так у нас поки трапляється, але ж попереду ще 30 секунд. Тому, друзі, що я можу сказати, розберуться тут усі, це є найприбутковішою та найпростішою схемою. Просто, так як нам сказав все інвестінг, та по нашій лінії підтримки ми можемо бачити, як воно від неї відскочило. Але ж в нас така трохи волатильність, ще в нас до кінця угоди 7 секунд. Але ж ви самі можете бачити, як ось у нас лінія, і як вона, графік від неї відбився та пішов вниз. Все, однією угодою ми відбили минулий мінус. Та, що можу сказати, все дуже добре, але ж також прибутковість... А, ні, прибутковість тут гарна, ні, все добре. Так, супер, відбили ми минулий мінус та вийшли ще у невеличкий плюс. Саме так ми з вами і торгуємо. Давайте з вами закріпимо на євро USD. Вона тут в популярних запросах у нас є, але ж давайте, прежде чим заходити, ми з вами змінимо суму нашої угоди. Одна хвилинка, нейтрально. От запам'ятайте, нейтрально нам не підходить, тому шукаємо іншу валютну пару. Хай це в нас буде ось ця CHF. Що тут у нас? JPY. Так, є. Технічний аналіз. Одна хвилинка, активно покупати. Та на 200 доларів з вами заходимо активно покупати, але ж не дуже, якщо чесно, мені подобається ця валютна пара, тому що вона така у нас якась, ну, не дуже, ну, вона дуже волатильна в нас, але ж, ну, зайшли та чекаємо на відпрацьовку, поки в нас йде все гарно так, як нам треба. Але ж навіть коли в нас, ну, перші там 20 секунд графік йде догори, мені не дуже подобаються такі валютні пари, які в нас, ну, самі подивіться на тренд, який в нас, як він у нас йде, я таке не дуже полюбляю, але ж поки в нас йде все дуже впевнено, чистий прибуток цієї угоди у нас буде 164 долари. Та, в принципі, торгова сесія це буде, якщо ця угода заходить, це скільки в нас? 3 плюси, 1 мінус, я так розумію, да? Якщо я не помиляюсь. Саме так, друзі, ми і заробляємо, в мене багато відео на каналі.
Я дуже, якщо чесно, радий, що я можу самовиражатися на Ютубі. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Тому ось так і заходить наша чергова угода, що я можу сказати. Та зараз наш баланс становить вже 8 тисяч доларів. Заробили з вами 8 тисяч доларів. Що я вам можу сказати, розпочинали ми з вами буквально неділю тому от з 5 тисяч доларів після того, як вивели кошти. Тому що я вам можу сказати, ось є наша схема. Скільки в нас йде запис? 6 хвилин, друзі. Ну, бездоганно, бездоганно. Ось саме так ми і торгуємо. Ссылку на нашого брокера та ссылку на наш інвестинг я залишу в описі к цьому відео, ну, в коментарях. Тому ось такі справи, друзі. Всім велике дякую за перегляд. Побачимося в моєму телеграм-каналі.